Знову легендарний камбек.
Да, та ні, по 268 це піздець повний, отвечаю. Я зводився повністю, другий раз типа і все нахуй.
Цього разу у Смайл Дімасіка. Цього разу Смайл Дімасіка проти Хотаба.
Поїхали. Точно, точно, може блайнди в нього були 2600, йо-моє.
Хотаб вів з рахунком, мені здається, писали
Екшен, видовище. І хочу видовище.
Зараз, одну секунду, дай трошки перевести дух.
8-2. Смайл Дімасік камбекнув.
Давай, давай.
І зараз знову, по суті, камбек, а рахунок 14 у нас 14.
Фу, блін, зараз, так, снайпер лайки, люди заходить, <laughs> да.
І знову Хотаб, і знову битва цього разу за виживання при рахунку 14-14.
Всім привіт, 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 привіт. Ой, бляха, давайте, ладно.
Минулого разу йому не пофартило. Подивимося, що буде сьогодні.
Ух, блядь, жорсткий реп. Зараз ще поміняю.
Та мовчи ліпше. Вийди звідси ліпше.
14.
Як там? Шалений Макс.
Формат властивості, так, 14.
Шалений Макс. Поди, який FPS на вебці, блядь.
Дякую за подобайки, дуже жорстко.
Поди, який FPS на вебочки, шалений Макс.
Ну що, хлопці,
Який FPS на вебочки, диви який.
Ну що, друзі?
фінальний раунд.
Який
Руки трусяться.
Що вам скажете?
FPS на вебці сильний.
Пиздець.
Дякую.
Валідол. Оце зараз буде валідол.
Ну да.
Вирішальний, да.
Ой, попадись нормальна карта, будь ласочка. Будь ласочка.
Стараюсь.
Будь ласочка.
Так і будемо. Дякую, дякую.
Знову буде відосик і знову буде з Хотабом відосик.
Поїхали.
А, забий.
<laughs>
Давайте нам мапу.
Забий, блядь, похер.
FPS.
Похер, просто похер вже. На цьому дограю, що є.
<laughs> Так, не умнічайте, давайте.
Потім вже.
Що за карта?
Ой.
Знову Хотаб проти лисого. <laughs> Ха-ха, Дімона, до речі, да. Уф, Берлін, слухайте, це сильно.
Мапа найс. Берлін ще не було.
Берлін, це дуже сильно. На таку зарубу в Берлінчик це кайф.
Бійницю треба було б зайняти, звичайно.
Два Йосипа Сьомого.
Але не факт, що я її займу.
Просто зараз буде місиво.
Дві арти.
Максимальна битва буде зараз за бойницю, по ідеї.
Бляха, як же ж, бляха, це, якби той тонкенько.
Максимальна битва за бойницю зараз буде. Зараз дивимося сетап, який сетап у противника. Зараз вуха поправляться у нас. <coughs> До речі, FPS, да-да-да.
Валідол. Символічно для цього танку, да. Символічно в тому плані, що всі башки будуть грати.
Символічно, два Йосипи на Берліні вирішують судьбу двох стрімерів.
У мене підкалібри нижчі.
Хто пройде в турнір далі, а хто завершить цей турнір.
У мене підкалібр, що розміру з пробиттям, бля, не встигаю передивитися.
І так, це та противників. Йох, Суперкінь, ВЗ-55, Йосип 7, це з важких танків.
303, 300 там. Це дуже мало для підкалібру.
У Каро три Удиса, дві бабахи, Хорі, Яга, Ях ПЗ-100, аля бивша, є четвертий, дві арти, артобати 2-6-1.
Ну, типу, взагалі, типу, комулі було б, звісно, набагато комфортабельніше. Фіналочка, фіналочка.
Уху-ху-ху-ху-ху. Насправді для сетап не дуже жирний виходить. Є дві бабахи, які завжди можуть нести корективи в нашу ситуацію, в нашу зарубу. І Хотабель зараз набагато швидше залітатиме буде в бойницю.
О, матч за виживання. Реально зараз бій на виживання.
І це дуже важлива позиція на цій карті. Бешка також йде в бойницю. Ну, не доїхала до бойниці. Не залітає вертушечка на ходу, а шанси були непогані в Хотаба. І питання, куди піде Смайл Дімасік. Смайл Дімасік не їде в бойницю, Смайл Дімасік їде десь направо туди, в рельєф, в чеки. А тим часом Хотаб реалізує свою бойничку, дає першу тичечку в супер коня, і йому прилітає від артулечки.
Диви, вже дві арти мене загасили.
Да, на цій карті Артуль... А, стоп, це Димасіку від арти прилітає. Да, арта сюди закидає на цій карті, в бойницю також може закидувати артулечка.
Ризикую.
І є тичечка від Смайла Дімасіка. Але його душить арта, його душить арта.
Ванька, ти гребана.
В бойницю зараз не дуже хочуть кидати артоводи, коли є такий смачний Йосип Сьомий збоку, без прикриття зверху, так би мовити.
Мене просто арта закидає. Я вже думав, Все, не получив 24-го розріву, треба не було, але неочікувано у мене.
2000 хп у Смайла Дімасіка, все ще фуловий Хотаб у нас. Є тут Вазік 55, який напікує, але там лючочок дуже тоненький в цій ситуації. Але закинути все ще можна, все ще можна. Невеличка перевага все ще зберігається за Хотабом.
Все буде зараз.
Позиціоночка малюється, соточ, Йох щось тут помиляється, це має бути халява. Але не вистачає кавенів! І Дімасік реалізує другу тичку завдяки своїй позиції. Але тут хорішка вривається, яка помилка від Хотаба, блядь, і зараз може бути боляче.
Куди в мене повертається башня, блядь, що це за блядятина? Я сюди повертаю її.
Навіть голова могла відлетіти, але каточком піймав снаряд, ББшку, хоріхи. Це дуже погано, що не піджалися, треба виїжджати звідси просто Хотабу негайно, тому що його закриють.
Блядь, ну ви поняли, да? Ахуєнно, ахуєнно в мене, блядь.
Смайл Дімасік вирішив грати тут по рельєфчиках, ну але, блін, ну куди ти катками так будеш виходити? Підпал! Підпал по Хотабу!
Я мав давати тільки що вазіку, але я не дав.
І він всього-навсього має 1000 хп і 500 демеджа. Смайл Дімасік на цей момент має також 1000 хп і 950 демеджа.
Іди ти в сраку, блядь, уже заєбало нахуй!
Це буде зараз вирішуватися тим, хто далі втече.
В рот, блядь!
Того боги тапки. Запам'ятайте, мертвий танк не стрілює damage. Запам'ятайте, хто довше в бою живе, той більше дашки нанесе. І Смайл Дімасіка зараз просто йох буде знищувати позиціонки тут. Маючи 1400 демеджа, Смайл Дімасік ризикує відлетіти в ангар. Причому Хотаб тікає максимально далеко, навіть не озирайся, браті, коли тікаєш. Запам'ятай перше правило, тікаєш, не озирайся. Танкує Дімасік бабаху, ББшечку і дає тичку і в спині закриває хорі.
Бабаха тут. А, все, до побачення.
2000 демеджа у Смайл Дімасіка і 492 демеджа у Хотаба.
Не буду казати.
Але Хотаб живий.
Я вазіку не дав, мене, блядь, той танк йорзає, блядь.
Але Хотаб живий. Рахунок 1-4. Перевага у противника колосальна по ХП, але з точки позиціонки противник зараз не дуже зможе пушити, тому що там є бабаха гріль, і вони в перехресному вогню знаходяться.
Хочу від'їхати, блядь, той піксельочок в того, блядь, грьобану стіну. По 440 хуярить, блядь. Пиздець нахер.
Як на мою думку, треба Хотабу зараз зближатися з противником, щоб нанести damage.
Їбанутись можна, блядь, все.
Там є Мінотавр, там є СТБшка, там є Каро. Треба їхати шукати damage. Треба три тички дати для того, щоб зрівняти рахунок, а можливо навіть вийти вперед, тому що рандом, ми знаєте, такий рандом. Рахунок 2-5 на користь червоних, уже перевага в 6к хп показується. Треба шукати damage. Треба шукати damage Хотабу, бо це буде максимально тільтова штука два рази зіграти фінал 14-14 і відлетіти. Я навіть не представляю, як зараз у нього все там в душі, що виробляється, він не знає, що робити. Він не знає, що робити, чи їхати, чи стояти, чекати в прийомці. Єсть, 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 хорішка спиною! Ой, точніше, яга спиною. Броня не пробита, як? Як це не пробити можна було? Привіт, ВГ! Привіт, ВГ! Як це не пробивається? І вона повертається тепер лобом. Ну зараз взагалі хрін проб'єш. Ще ловить танчик, зразу його знімає. Ну, лючок треба цілити, лючок треба цілити, тому що слабе пробиття в Йосипа.
Не вистачає його, кидає, не залітає.
Достойно фіналу. Це пиздець просто.
І арта починає душити, арта починає душити.
Я мав Вазіку 55-му давати, я не мав стільки получати від Вайки.
У противника ще хп достатньо. Треба просто дотерпіти і дати ці три тички.
Я реально не мав стільки получати. Як мінімум одну я мав з'їхати, блядь.
Мінімум три тички потрібно дати, щоб був шанс на перемогу.
Ну, блядь, ніхуя не з'їжджало.
Знову Яга бортом і зводиться на фулочку, дає тичку.
В оцю херню дало мені, блядь, однюка одна. Теж щось башка в мене туди-сюди почала крутитися, хрен пойми, як якогось хера.
І в спині вже удиси! Ось те, що я говорив, потрібно їхати шукати damage, тому що часу вже обмаль.
Ну, ви бачили, проскочила, тупо якась, я не знаю, блін.
Просто три удиса котять. Вони хоч не взводні, але просто дві тички.
Поздравляю з перемогою, як кажуть.
Дві тички, щоб шанс. Все, їде Каро, їде Каро, буде пригати на Йосипа зверху. Тичка плюс надія, що натаранить, виїжджає, тичку дає! І автоприцілом 1750. Каро, просто Каро! Танкони!
Що ми сказати?
Божечки,
Поздравляю.
Скільки дав?
який фінал!
1900 мене всього.
Я тебе вітаю.
1752.
Серйозно?
Перестояв, перестояв Хотаб. І мені здається, ота тичка в жопу Ягі буде йому снитися дуже і дуже довго.
Серйозно чи що, блін?
Тичка в жопу Яги буде снитися дуже і дуже йому довго.
Ну, поздравляю тебе, Ангел.
На жаль, хтось має програти.
Вибач, що Ангел зараз трошечки я сам роз...
І на жаль, на жаль, Хотаб двічі програє нереальні фінали
Проходимо далі. Удачі тобі.
А, оце валідол, чувак, я в ахуї.
14-14.
Дякую тобі за катку.
На жаль, хтось має програти, і, на жаль, це матч за виліт з турніру.
Боже, ти повіриш, я, блядь, уже все, коли мене було, я все, я вже...
І Хотаба саме, саме прикро бачити у ролі покидаючого турніру.
Але дякую, прям.
На жаль, на жаль.
Давай, щасливенько тобі далі.
Коротше, хоч на зв'язку, якщо що, може ще по стріму, може щось прикольчики якісь, не знаю, треба подумати.
Окей.
Все, дякую,
Тичка в ягу.
Давай, давай, удачі тобі.
Рокова тичка в жопу Яги.
Блядь, оце валідол, бля, я в шоці. Ха! Офігеть! Я виграв. Я в ахуї.
Просто емоції Дімасіка, просто подивіться на це.
Жесть.
Як же ж прикро за Хотаба зараз.
У мене дупа згоріла, бля, йо-моє.
Не одним дізлайком тут обійдеться. Тут має видалятись World of Tanks.
О, бля, я в ахуї, чесно.
Як же прикро, блядь.
Гра. Хтось має перемагати, хтось має програвати.
Зараз, зараз. Я думав все, я думав все, габела.
Дякую, Валентин.
Це просто жесть, народ. Коментатор хоче їсти, давайте гроші.
Ну,
Плюс, плюс.